Всім доброго ранку. Я на пробіжку, воно ж так щось свіженько зранку, сьома година. Я вже десь від шостої кручуся, думаю, вставати, не вставати, бо Христинка вночі дуже погано спала, дуже часто прокидалася, сплакувала. Ось. Ті ночі попередні то гарно спала, сьогодні взагалі не ок. Я ще пізно лягала, але, але сну нема, то думаю, встаю. О, так що всім гарного дня, надіюсь, ніч пройшла спокійно, тому що я кажу, що я ніколи не перевіряю зранку новин. Ой, тому що вже інколи як перевіриш, то вже нічого не хочеться. Вставати не, не хочеться. Питала мене моя знайома на днях, чи правда, що спорт зранку заряджає енергією. Я так задумалася. Е, і, і от останні декілька днів відслідковую свої відчуття. Скажу так, енергію заряджає як мінімум це добрий сон, якщо ти гарно виспався, достатню кількість, якісний той сон був, то й ти будеш себе протягом дня гарно почувати. Але, наприклад, мені особисто зранку спорт, пробіжка допомагає прокинутись. Тобто ти прокидаєшся, ти, е, ти стаєш відразу бадьоріший. Звісно, якщо ти не виспаний чи ще якось ти себе погано почуваєш після, е, ну, після пробіжки, після того такого піднесення, що ти став, що ти зробив, ти задоволений собою, ти потім будеш хотіти спати, бо <laughs> організм не встиг відновитися і ніякий спорт то не врятує. Але спорт, як, як мінімум, мінімум це корисно і він реально класно пробуджує. І якщо ви гарно виспитеся, якщо ви там будете нормально харчуватися, то е, спорт тільки буде підсилювати ваш е, класний стан. Так що, так що мінімальні, ніхто не каже бігати там по два-три кілометри, але хоча б активно пройтися, чи мінімально пробігтися, чи, чи будь-яке фізичне навантаження, то воно є корисне. Я зараз собі додала, е, раніше я, я показувала, як я там вправи роблю, буквально там дві-три хвилинки. Зараз додала ще планку. Побачила в одної блогер е, Що наш чоловіком кожного дня стоїть там на планці, воно, відповідно, підтягує і талію, те, що я би хотіла, тому що виглядаю ніби худа, але все одно багато де є лишнього, хотілося б трохи підтягнутися. І розумію, що якщо виконувати кожного дня таку елементарну вправу, то е, все одно за деякий час буде результат. Хай воно не займає там годину, ну займає одну хвилинку, тому що ти довго не зможеш стояти, але все одно ти напружуєш м'язи живота. Плюс, що я побачила, я хотіла так само е, ноги свої, щоб вони були трошки там е, не повніші, вони в мене були такі худі-худі. А я того, як рекламувала плаття, так вділась в коротку ту сукню. І дивлюся, в мене такі ноги підкачені, ну, вони прям не м'язисті, але вони такі, як я хотіла, розумієте? Я кожного дня там бігаю, там на пілатес почала ходити, і ти в моменті не відслідковуєш результату, а вже потім з часом ти вже бачиш, ти, ти так глянув на себе, нічого собі, то те, що я хотіла. Так що маленькі, маленькі кроки приводять до більш суттєвих результатів. Так що, і що я ще зрозуміла, не треба зосереджуватися і очікувати результату відразу. Треба щось робити, те, що вам не дуже в напряг, але робити то регулярно, і відповідно результат прийде з часом, ви навіть не встигнете помітити. Трошки мотивації, не знаю, чого на мене <laughs> натхнення знайшло.
Добрий ранок.
Добре.
Що вже розказуєш?
А ось щось п'ю, п'ю свої ранкові е, ці і щось побалакати мене потягнуло. Кажу, чим, чим старший, тим більше е, ранкових процедур стає.
Побігла, а я в сьомій годині стала. Я походила по дворі, тебе не було.
Я вже... Я три хвилини по сьомій, ви не могли в сьомій стати, бо три хвилини по сьомій я вийшла на двір.
Ну, я так точно ні. Ну, я походила, походила, дивлюся, дванадцять градусів.
Може, ви п'ять по сьомій.
Е, тільки той, ой, щось прохолодно.
Свіженько, але я вже в шортах е, і в, і в лонгу бігала.
Пішла. Пішла, ще й лягла трошки в холод, в тому ліжку.
М?
В телефоні ще посиділа, та виспалась.
Ви виспались?
Нема, нема. Це холодно, холодно.
Вона...
Вчора вечір, так після того дощу було холодно. Я в куртці говорила з подружкою, ходила, тут якби осінь, слухай, що воно було тридцять з чим-то, сорок тепла, а вже нині дванадцять.
Ми їдемо на відпочинок за пару днів і, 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 і не яких це пару завтра. <laughs> Я то вже точно завтра.
<laughs>
Люди, нічого не складено і <clears throat> я дивлюсь, там дощі будуть. Ну, ну, вже, вже забронювала хоча б перед...
Та на відпочинок на два дні.
Та, ну бо е, туди, де ми їдемо, там треба мільйонером бути, щоб надовше їхати. Але, але то таке, ладно, все побачимо.
Кажи всім доброго ранку.
Ам, а.
Гам, дам, а привіт помахай.
Ні.
Будь ласка. Привіт. І що ви думаєте, що вона хоче? Вона хоче пилок. Господинька хоче спочатку пилок. Так? Ну давай. Будемо вітамінками запасатися. Ну що? Добре?
Ні.
Добре?
Ні.
Ну як ні, як ти любиш його? Ще?
Мама.
Мама гамає, так. Ще хто гамає?
Ая.
Дядя гамає і Христинка гамає.
Там.
Тьо? Хоч діді всі гамають, так?
Діді.
Всі запасаються вітамінками.
Ам, ам.
Ще ам-ам.
Та.
Ще чуть-чуть і все.
Та.
Давай. Ам-ам. Ам. Ам. Ідемо биратися? Кажи ам-ам.
Ам, а.
Кажи всім підписникам гарного, всім спокійного, тихого дня. Так? Все, папа, помахай.
М. Я.
Ойо, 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 вона ще хоче сама. Ойо, вистачить сте.
Так, відео відзняли. Пані Марія допиває каву з відео.
Отак.
Відео, не така кава, пані Марія?
Моцна, моцна, дуже моцна.
Але не така, що ця, а той апарат барахлить, правда?
Ну, що, що вже почав трохи барахлити, я не знаю, чи то.
Але не для всіх, через раз. Через раз барахлить.
Для кого барахлить, для кого не барахлить.
Да, о, то, та. Зараз, та, може сьогодні встигнемо змонтувати, то закинемо. О, і, і що? Та нічого, йдемо, бо там Богданчик вже з Христинкою, певно, з годину бавиться. Таке буває не дуже часто, але молодці. Що ти робиш? Дивіться, що робить, каже, що в неї тапці нові. <laughs> Христя, ти комедіянтка мала. Та? Йой, та в тебе якісь, якась майстерність вищого левела, я тобі кажу.
На магнітах?
Я тобі кажу.
Ті японці на тих дерев'яхах ходять.
<laughs>
Мгм.
Оба.
Та гей, гейші ті чи як? Чи, чи?
Ой-ой-ой, які в тебе тапці, так, я бачу, що тапці. Ой, ой. <laughs>
<laughs> Тапчі, тапчі.
Тапці, так. <laughs> Іди на двір в тих тапцях.
Йдеш на двір з татом?
Десь на двір на батутик? Чи до пежика?
Ну то йди.
Богданчик, смачного.
Дякую.
Богданчик каже, баба, приготуй мені такі котлети, як я люблю. А він любить котлети без хліба, такі, як на бургер йдуть. О, то я зварила макарону і зробила такі котлетки. Даю, що там, цибульку, розмастить, бабуся, розмастить, давай. Е, даю тільки чесничок, даю е, один фарш і там трошки манки. І що, і як?
Нормально?
Без хліба краще, так? Да? Христинка тільки виходить на двір, і з неї зразу пряма наводка. Куди? На малинки. На, вже обірвала. Сама ти там знизу заглядай, знизу є. Так? Смачні малинки.
Да.
Тьо, тьо.
Ай.
<laughs> Смачненькі малинки. Зараз підемо ще на смородинку, так? Може, ще смородинка є?
Да.
Порички, та ще малинків поїмо. Чекай, тут ще є малинки.
Да.
Так, бери рви, там ще є малинки. М. Далі лохинка кожного дня рве собі лохинку, але якось достигає. На, бабуся нарвала. Сонечко є, лохинка достигає.
Ня. Ня.
Ти хочеш від пижика сховати, так?
Да.
Добре, бабуся не дасть. Бери гамай, не дасть пижику, ні.
Ні.
Ні, не дам. Давай. Смачненька лохинка. Смачненька? Ну, кажи.
М.
Нема часу казати, так?
Ні.
Ні, нема часу.
Де.
Після лохини пішов агрус. Все, дівчинка маршрут знає добре вже свій. Що ще йдемо рвати? Порички? Йдемо ще порички?
Була.
Коль-коль агрус зробив, моя маленька. Кольнув агрус, так? То нічого, бабуся, бабуся по цьому.
Да.
Штамбова маленька, вроді би, кущик ще маленький, а стільки квіток має. О, які вони гарні. І ще пуп'янків багато є. Дуже файно. Брама з городу відкрита, і вона куди? До Олексійка, до Владіка. Хлопці вже приїхали і вже хоче бавитися з ними. О, пішла за Олексійком. <laughs>
Куди відкриємо там?
Песика випустили, щоб побігав.
Прийшла під навіс, буду чистити картоплю. Але картопля така малесенька, то ще є менша. О, що я буду її дуже довго чистити. Але господарки немає, корови немає, свиней немає, треба чистити, яка є. О, хочу щось хлопцям зробити і їсти. На завтра куди, Богданчик? Магазин? Бо ми то їдемо відпочивати. Хоч ненадовго, на два дні.
Ти теж їдеш?
Я? А ти не знаєш, що баба їде?
Та ні, я не знаю, думаю, що мама не то.
Та, а він навіть не знав, що баба їде з ним. О, а вони ж то їсти захочуть. Кажу до Володі: Володя, що вам зварити? Він каже: мама, та що ви переживаєте, ми собі дамо раду. Та ви собі раду дасте, там канапочки зробите, там хліб з маслом, з кавою. Але цей, але то, що ви їсти не будете варити, то я точно знаю. Ще найвище, що там яйця посмажити можуть. Ага. А як буде щось варене, то загріти загріють. Ой, кажу, що воно до Романовича, що один, що другий. Не переживай. А Романович каже, та в магазині все є, і вареники. Кажу, ще тільки не хватало, щоб ти вареники в магазині <laughs> купляв, то ми ще нині зроблю йому, бо зранку хочемо половина дев'ятої їхати, то я, напевно, не встигну, треба хіба п'ята година вставати. Не знаю, буде видно. І вчора купила м'ясо, треба щось з м'яса зробити, чи якогось бограчу, чи, чи чинахів. Е, того, ще маю фарш, то з фаршу, напевно, зроблю чи макарон по-флотськи Володя любить, або зроблю ті запечені, що я коли то робила з фаршем і з тим соусом бешамель. Коротше, щось треба придумати. О, хочуть діти трошки в аквапарк, а, а я собі в той час, може, трошки в тих термальних водах помочуся. О, то замало, звичайно, два дні, але все рівно то трошки покисну. Та буде такий у нас відпочиночок. Дивіться, Романович вже готується до нашого від'їзду.
О, дивись, мені на два дня вистачить.
Та, та ти що?
Ну мені отої булочки на два дня вистачить.
Бо ще, бо він що каже, а що той зять їде? Бо він ще як є зять, то він ще цей, то зять там картоплю варить, а зятя не буде, то зять їде з нами, то він вже булочки собі накупив.
Мені хватить отої булочки на два дня.
На два дні хватить, ви чуєте? Ну що ти скажеш? Тут ніц не скажеш, Романович. Головне, що є сигарети і, і булочки, і хватить.
Як є сигарети, то і їдло буде.
Та.
А як є сигарети, то і буде їдло.
Романович столи наготував, столи готові, а, а щось того плоту не привозять.
А ото їхати ще землі привезти, ще підсипати тут, де фіртка, де той стовп, зробити захід нормальний.
М.
Треба потрошки щось робити, але то така погода, що не дає робити.
Та вчора було холоднувато.
А люди якось роблять.
Роблять?
Люди якось роблять, але що все життя роби, роби, роби.
Роблять. Та нині не так дуже парно.
А є такі, що взагалі нічого не роблять, а просто живуть собі. Траву покосять кром хати, як заросте. І все.
Проснулася і зразу до діда, до діда зразу. Так, Тася. Ну, вчора їхала з розвивашки, щось каже, діда, діда. Ти хотіла діда вчора, так?
двадцять один річний хлопець став чесним риелтором.
Хотіла діда, Птося. Ну, хотіла?
Побудував агенцію і тепер заробляє.
Хотіла діда, так? Зараз буде гамати картопельку, дівчинка. Картопельки зараз нагамається, вже давно не їла картоплю.
Дай діду скине тобі. Да ти душно.
Дуже жарко, давай, отак.
Та жарко. О, будеш маєш ти самі.
Зараз будеш гамати. А, вже побачила, вже побачила.
Ха-ха-ха, я, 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 мавпа є.
Мавпочку, так? <laughs> Побачила мавпочку.
Вона любить, як мавпочки їздять, возять.
Там на коня. Як ти кажеш на мавпочку? Як ти?
А-а-а.
Як ти кажеш на мавпочку?
Та вона що наказала?
О, Христусі свято, прийшли хлопці. Вже тішиться, що буде мати з ким бавитися. Ай-яй-яй.
Зараз я телефон підкладу.
<laughs> Обана, ай тішиться. <laughs> Що, наїлись морозива?
Їв, наїлася?
Молодці.
Наїлася добре. Ще сухарики.
<gasps>
Лабубу.
Лабубу?
Ви купили?
Так? Ти хочеш таку?
Дай. Скільки грошей було?
Ну, вони, здається, в тому магазині по п'ятсот гривень.
Не роби їм А, а ви кому?
Христинці? А що ти хочеш?
Я не хочу.
<laughs> Не хочеш?
Ну, можете купити? На всякий випадок.
<laughs> Добре, якщо я, якщо...
Можете купити Богданові?
Та Богдан вже точно не хоче.
Ну, так.
<laughs> Що, Христуся гамає? Морозиво домашнє, так те, що ми робили? Так, навчилася лигати, так. Так, не кусає, а так гарно. Зли... Ні, кусати, ні, кусати не можна. Так, тільки, тільки язичком так і губками, так? От. <laughs> Так, потрішки, молодець. Молодець.
Що там, пані Марія, нічого зле не зробив зять? Прибігла, як я сказала, що Володя кві- троянди обрізає. Як зірвалася, як та він так вже обчахрав добре, як зірвалася, вона вже думала, ну та,
Ходів, мушу подивитися, як одна голова добре, а дві ще краще.
ну та так, так, так. <laughs> Але...
Зять може тещу образити, але не рослину.
<laughs>
Хто то лікує маму? Хто то так маму?
Та я вже така здорова, і зуби мені полікувала, і вуха, і носа подивилася, все, таблетки мені дала, вітамінів дала.
Все, мама, вже буде здорова.
Та, техогляд пройдено.
Ай-яй-яй, і вже собі температурку міряє.
Ні, то бейджика вона чіпляє, має хлопець вчепити бейджика.
А бечик. Ой.
Допомогти? Ні, сама.
Треба ще трошки на двір зараз вийти з дівчинкою.
Любить так тим набором бавитися. Та?
Ну. Іринка ще щось вечеряти не хоче. Пер...
Ні, я щось не знаю, щось не, не голодна ще.
Щось не смакує, а мої вже Мартуся і Володя вже їдять. Смачного.
Дякую.
О, нині бограч такий щедренький вийшов.
Дякую.
М'яса багато. Щось я думала, думаю, вже й нема що лишати. То м'ясо більше як картоплі, напевно.
Нормально, то не є проблема.
Не є зле, правда? Йдуть ще мої дівчатка до лялів, так?
Махай ба.
До лялів.
Йдемо ще трошки до діток, перейдемося на півгодинки, на годинку.
Ну, йдіть, йдіть, перейдіться до діток, так файно зараз.
Ми вже були на півдороги, але я була в штанах, бо в хаті якось нині зранку було прохолодно. Кажу, Христа, йдемо перейдемо, передінемося. Поки переділася, вже й вечір.
Не хоче йти додому, сказала, що йдемо без неї. А вона, як господиня файна, не хоче з пустими руками йти.
Іринка, лишаємо Давидкові лабубу.
Лишаємо лабубу Давидкові.
Або лабуба, або твої м'ячики, або ті м'ячики. Ти ж не хочеш, щоб він твою лабубу взяв, правда? Ну то не забирай його м'ячики, то його м'ячики.
Завтра прийдеш, вже будеш бавитись з Давидком, так?
Так, гарна дівчинка, молодець.
Так, і ще той.
Молодець, головне аргументи.
Оба. Оп.
Молодець. На, бери свою лабубу, махай папа Давидкові.
Кидай.
Все, папа, каже Давид.
Гарна дівчинка. Все, па-па.
На свою лабубу. На свою лабубу.
Христя, ми пішли. Не бери нічого в Давидка. М'ячики, каже, не цікаво, правда?
М'ячики, ні, ну то... А вона на місце бензопилку. А. <laughs> Каже, в саду знадобиться, та Христя?
Лишай той. Ти хоч що, віддати лабубу Давидкові?
То Давидка.
Віддати Давидкові лабубу? На, тримай свою лабубу, йдемо. Давидко, бери того, добре? Бери, забереш. Все, дякую, махай папа. Нам треба тікати, поки вона ще щось не надумалася.
<laughs> Я лялі?
Я Да.
Я. Що то за блатота, Христя? Дядя жує, і ти жуєш. <laughs>
Сказала дати їй окуляри.
Тобі, тобі нормально видно?
Мадам, мадам вечеряє.
Макарони, до... Макарони добре видно тобі? Добре макарони видно.
Нормально, каже, все нормально.
Фу, як я зіпріла. Дев'ята година. Я вже повечеряла і думаю, що я маю робити. Чи ті вареники робити тому Романовичу, чи ні. Але таки вирішила робити. Бо ще зварила картоплі тої дрібнесенької. Ну що, вони їсти не будуть, а звару вареники, то будуть їсти. О, на досить не місила. О, горнятко таке невелике. Скільки там їм треба на двох. І тільки не знаю, чи я їх маю зварити, чи я їх маю в морозилку покласти, чи підварити. У мене подружка, то вона все життя робить вареники, тоді бере, кидає на кип'яток, і сусідка так робила. Вона там на хвилинку, буквально на хвилинку, на дві витягає, тоді на чисту тряпочку, на щось розкладає, вони під, ну, підсохнуть, вистигнуть, складає в миску, і вже коли треба, то вже бере, кидає на кип'яток, і вони такі свіжесенькі є. О, є мої дівчатка.
А, а, нічого.
Що там, дівчатка? Що?
Де Бодя? Ми прийшли дивитися, що Бодя робить.
А бабуся ще таки задумала вареники робити.
А немає. А ягоди є? Давайте з ягодами пару зробимо.
А де? Нема ягодів?
Так?
З'їли вчора.
А може хтось має?
Та.
Треба подзвонити по... по...
Та думаю, мені того Романовича завтра буде думати неділя, а вареників нема.
Та але пельмені.
Та є пельменів, я понаварувала їсти, але ж, але ж то ж скільки?
Ти хочеш допомагати бабусі?
То я ж, я ж пару хвилинків, скільки я ті вареники роблю.
То йдемо помиємо руки, давай.
Тим більше, що кажу, що я бачу, я багато тіста не місила.
Будеш зараз вареники їсти?
О, вже можна кип'яточок ставити.
Зранку будеш. Зранку будеш їсти, але треба ручки помити, правда?
Та чи зараз там бограч є, Іринка, може дати, може, може вареники, що хочеш.
Ай, тут приїдака.
Отака їда.
Так. О, і все, навіть не мала яйця, ми ні одного яйця в хаті не маємо, то місила на кип'ятку ще тісто навіть тепле.
Дуже файно. Що тобі дати? О, макарончик по-флотськи.
І макарончики по-флотськи є, і бограч, дуже добрий бограч.
Доця, дивись, що є. На, пробуй. На, пробуй. Макарончик, ти любиш?
А, а.
Ням-нямка.
Нямка, ти була в дітків? Ага, тісто взяла, а тісто ще тепленьке.
Криса, подивися, що ти настругуєш.
Бабуся таке якесь ріденьке замісила рідше. О, катуль, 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 і все. Зараз гамай.
Ходи тепер мити руки. Ой, ви так посолили, мама, той макарон добре.
От. А вимішай, може.
Ходи, йдем. Йдем мити руки.
Йди, зараз прийду.
Слухай мене!
Ага, вже хочу їсти.